Євробачення, одинадцять мільйонів гривень і скандал про це. Нарешті я вирішив записати відео на цю тему, тому що дуже багато хейтерів, які пишуть, що краще б відправили ці гроші на З С У, солдатам, на допомогу. І я згоден. Згоден з тим, щоб краще, щоб не крали, а відправляли все, що потрібно на З С У, відправляли З С У. Це вірніше було б. Дивіться, історія про Калуш і їх перемогу на Євробаченні. Пам'ятаєте, коли Калуш поїхали на Євробачення е- і перемогли е- міжнародний, європейський чи міжнародний, як хочете, пісенний конкурс Євробачення. Вони стали переможцями. І так, дивіться, вони почали після перемоги збирати кошти для допомоги Україні, З С У, культурі та і так далі, тому подібне. Вони продали свій е, хрустальний мікрофон, який є нагородою на Євробаченні. Вони продали його за дев'ятсот тисяч гривень. Це, уявіть, це тридцять, майже там десь тридцять два мільйони гривень. Вони збирали кошти в своїх турах на підтримку культури і назбирали, якщо я не помиляюсь, десь приблизно там п'ять чи сім мільйонів гривень. Вони в, взагалом вони зібрали приблизно п'ятдесят мільйонів гривень на допомогу Україні. Уявіть собі, люди, купка хлопців, талановитих хлопців, артистів, яких раніше ніхто не знав в Україні, почали збирати гроші. Вони перемогли на Євробаченні, почали збирати гроші. п'ятдесят мільйонів гривень вони назбирали. Скільки держава витратила на те, щоб обрати їх для того, щоб відправити на Євробачення? Ну, зараз ми не знаємо, це вже не важливо. Вони зібрали п'ятдесят мільйонів гривень. Плюс, дивіться, який ще великий плюс відправляти наших учасників на Євробачення. Ем, зі сцени Олег, соліст гурту, сказав Фрі Азовсталь, щось таке про хлопців, які були в полоні на Азовсталі. В цей момент європейці почали е, гуглити, що таке Азовсталь, що таке полонені з Азовсталі в полоні у Росії. Е, почали гуглити про Україну, про війну в Україні. Це великий інформаційний фронт, який вони підняли тему дуже болючу для всіх українців. Це наші полонені хлопці, які були на той час в полоні у Росії. Це е, важлива е, культурна штука, яку потрібно робити. Потрібно відправляти учасників е, від України на Євробачення. Тим паче, цього року дуже талановиті артисти з класною піснею, яка заходить в мене з голови, вона досі не ви-, не вилетіла і заходить постійно, я її собі співаю в голові. І я вважаю, що дуже важливо на весь світ казати про те, що в Україні війна, показувати, які є в нас талановиті артисти, якими ми Які е, представляють нашу державу на весь світ, які не мовчать про війну в Україні, а кажуть про це. Пам'ятайте, е, перший день, коли було жеребкування вже, е, коли був прямий ефір, Дія лягла, в якій футболці була Альона Альона, про що вона казала, пам'ятаєте? Тому я вважаю, що е, потрібно обов'язково відправляти наших учасників е, на Євробачення. Про те, що витратили одинадцять мільйонів гривень, так, могли поступити по-іншому, суспільно мало можливість само обрати представника від України і відправити на Євробачення. Але я вважаю, що в той момент могли поступити так само, як крадуть гроші на фронт. Да? Могли просто отримати хабаря і відправити когось, хто був з поганою піснею і кого б не обрало наше українське суспільство. Ви бачили, яку кількість голосів від глядачів набрали Альона Альона і Джері Хейл? Більше шістсот тисяч голосів. Уявіть собі, яка цифра.